Марина і Артем познайомилися випадково. Вона прийшла на співбесіду в його компанію. Їхні погляди зустрілися, і в обох виникло відчуття, ніби вони знали одне одного давно. Вона була тиха, уважна і з теплом у голосі. Він впевнений, але з лагідними рисами характеру, які відкривалися лише близьким. Їхнє кохання розвивалося швидко, немов дві душі нарешті знайшли одне одного. Артем дарував Марині відчуття захищеності, а вона відкривала йому світ ніжності. Вони сміялися, будували плани, говорили про дітей, про дім із садом. Але був один фактор, який затьмарював усе – його мати, Галина Іванівна. Галина Іванівна була жінкою владною, звикла контролювати все й усіх. Для неї син був найкращим чоловіком на світі, і ніхто, на її думку, не був гідний стояти поруч із ним. З перших зустрічей вона давала Марині відчути своє неприйняття. «Ти надто тиха, син заслуговує яскравішу», – кидала вона нібито жартома. Або «Що ти вмієш? Готувати, прибирати. Моя майбутня невістка має бути господинею, а не дівчиною з офісу». Марина намагалася не зважати. Вона вірила, що любов сильніша за слова. Але кожен дотик з боку свекрухи був немов голка в серце. Артем спершу намагався захищати кохану. Він казав матері: «Мамо, я кохаю її, прийми, будь ласка». Але Галина Іванівна знала, як грати на його слабкостях. Вона часто телефонувала йому ночами, скаржилася на здоров'я, нагадувала, як виховала його сама після смерті батька. «Ти мій єдиний, Артемчику. Невже ти даси якійсь жінці відняти тебе в мене?» Звучав її тихий шантаж. І поступово він почав розриватися між любов'ю до Марини і почуттям провини перед матір'ю. Галина Іванівна була майстром психологічного тиску. Вона критикувала Марину за дрібниці. «Чому ти так одягнена? Чому так говориш?» І робила це при Артемові. Коли ж Марина залишалася сама, свекруха скидала маску і говорила тихо, але жорстоко. «Ти не зможеш утримати його. Він завжди буде моїм». Марина відчувала себе ніби зайвою у власних стосунках. Вона намагалася говорити з Артемом, але він лише зітхав. «Ти знаєш мою маму, вона складна, але вона мене виховала. Будь терплячою». Рік спільного життя став випробуванням. Марина втрачала впевненість у собі. Вона ловила себе на тому, що боїться сказати чи зробити щось неправильно. Кожна сварка закінчувалася фразою Артема: «Моя мама має рацію, вона хоче мені добра». Марина почала відчувати, що бореться не за любов, а за право бути почутою. Вона плакала ночами, коли Артем засинав, і запитувала себе, чи це і є кохання, чи воно завжди болить так сильно. Коли вона завагітніла, її серце сповнилось надією. Вона думала, може, дитина об'єднає нас? Але навіть тоді Галина Іванівна сказала: «Я сама виховаю онука, бо ти не вмієш». Ці слова стали останньою краплею. Марина зрозуміла, вона може втратити себе остаточно.
І тоді вона зробила крок, який здавався найважчим. Зібрала речі і поїхала. Вона залишила Артему лист. «Я кохаю тебе, але більше не можу жити у тіні твоєї матері. Я боролася, але відчуваю, що гублю себе. Якщо ти коли-небудь зможеш поставити наше кохання вище страху, я буду поруч. Але зараз я маю піти». Артем залишився розбитим. Його мама перемогла, але ціна була занадто високою. Він сидів у порожній квартирі, де ще залишався запах її парфумів, і відчував, що втратив головне. Марина ж почала нове життя. Було важко, але з кожним днем вона відчувала, як повертає собі гідність і силу. Її дитина стала для неї опорою і нагадуванням: кохання не має бути змаганням чи боротьбою з тінями минулого. Ця історія не мала щасливого кінця у звичному сенсі, але вона показала: навіть кохання може зруйнувати залежність від батьків, якщо немає кордонів. Іноді найбільший прояв любові до себе – це піти. А як ви думаєте, чи має право свекруха втручатися в стосунки свого сина? Хто винен у тому, що розпадаються сім'ї? Свекруха чи слабкість чоловіка? Пишіть у коментарях.